Всіх вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про дуже погані новини для хейтерів в інтернеті, тому як польська партія, яка, до речі, входить в коаліцію провладну, від, це партія Польська двадцять п'ятдесят, висунули пропозицію про те, щоб зробити інтернет менш анонімним, для того, щоб почати полювання на хейтерів, які пишуть брудні речі в інтернеті і думають, що вони залишаться безкарними. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Тому пам'ятайте, що написавши якийсь брудний коментар в інтернеті, якусь погрозу і так далі, вам в один день дуже скоро зможуть приходити штрафи, вас зможуть притягувати, притягувати як до кримінальної, так і до адміністративної відповідальності. Тому думайте головою, коли пишете е, якийсь бруд в інтернеті. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал розвивати. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер і підбере вам найкращу роботу в Польщі. Отже, не потрібно буде визначати ім'я, прізвище та адресу аноніма хейтера, щоб притягнути його до суду. Це дасть можливість так званий сліпий позов. Ненависник буде, більше не буде анонімним. Польські депутати від партії двадцять п'ятдесят Шимона Головні, Пьотр Страх, Каміль Внук і Лукаш Осмаляк представили на прес-конференції положення нового закону проти ненависті та завдання нової парламентської команди боротьби з ненавистю в інтернеті. І згідно, чому це все взагалі виникло? Це більше стосується підлітків, але це також дуже добре буде і для старших людей, які привикли, що можна зайти в інтернет, під якимось фейковим аккаунтом без аватарки написати е, якусь, е, якийсь бруд, скажімо так, і нікому нічого за це не буде. Тепер це трошки по-другому буде виглядати. Польські депутати, власне, наголошують на тому, що рівень ненависті в інтернеті, він просто зараз максимально зашкалює, і все через те, що е, ті люди, які сидять в інтернеті під фейк-аккаунтами і пишуть якийсь бруд, е, погрожують життю, здоров'ю. Мені так само, от в мене це дуже прям часто, коли мені пишуть: «Денисе, до зустрічі, я тобі ноги поламаю», або щось типу того. Е, так от, вони розуміють рівень цієї ненависті, вони розуміють, що це все просто від безкарності е, людей в інтернеті, і вони якби хочуть е, з цим боротись, тому як в тому числі це боротьба і проти російської пропаганди. Говориться наступне. Е, це говорить депутат, один з цих депутатів. Ненависть настільки сильна, тому що ненависник почувається безкарним, прихованим за анонімністю. Ми не згодні з тим, що до того, як правоохоронні органи звернуться до адміністратора вебсайту, ай пі-адресу хейтера не можна отримати, оскільки адміністратор не зобов'язаний її захищати та зберігати, сказав польський депутат двадцять п'ятдесят Каміль Внук.
Настав час почати ефективно боротися з ненавистю. Ми пропонуємо три кроки. Створити парламентську команду по боротьбі з ненавистю, подати законопроект і як наслідок хороший закон. Винуватець ненависті більше не буде анонімним, оскільки адміністратор вебсайту на прохання особи, яка постраждала від ненависті, забезпечить ай пі номер кривдника, що дозволить жертвам відстоювати свої права в, права в суді. І перед подачею позову не потрібно буде визначати ім'я та адресу кривдника. Буде можливий цивільний позов проти анонімних злочинців, так званий сліпий позов. Тобто все буде набагато простіше. Наприклад, як це має в теорії працювати? Е, приходить, е, я от знімаю відео, хтось з вас мені пише: Денисе, я тобі поламаю ноги, бо ти пишеш заголовки, які мені не подобаються, і все. Вот. Я е, пишу на... Я йду в поліцію, кажу, що от на мене в інтернеті там написали е, бруд якийсь, будь ласка, вирішіть цю проблему. Я плачу там якісь, якусь суму коштів офіційного збору, щоб це не було як спам просто так. Показую їм свої докази, і поліція вже починає цим займатися. І той, хто написав оцей бруд, не я, не він мене вже буде шукати, а виходить, що від мого імені його будуть шукати, йому е, знайдуть його по ай пі-адресі, з якої він сидів і писав той самий гнівний коментар, е, і його буде притягнуто до відповідальності за погрози життю. Приблизно так в загальному це має виглядати, тобто не буде більше жодної анонімності, якщо цей закон буде прийнятий. І кожен, хто заходить в Facebook, а в Фейсбуці це взагалі, ну типу там е, більше, напевне, сміттєвих коментарів, ненависті, ніж адекватності. Хто в Facebook хоч раз заходив, це максимально шакалячий такий експрес, знаєте, де кожен пише, що йому в голову взбріде. Це те саме, що відмінити абсолютно всі закони в будь-якій країні і сказати людям, тепер ви можете робити все, що захочете, ніхто нічого вам не зробить. І ви собі можете тільки представити, що б відбулося там через короткий період часу в будь-якій країні, навіть самій цивілізованій. От, ем, тому будуть ось такі ці сліпі позови. І е, що буде? Е, польські депутати е, двадцять п'ятдесят Шимона Головні хочуть зробити наступні кроки. По-перше, визначити поняття ненависті, мови ненависті в інтернеті для цілей нормативних актів на законодавчому та національному рівні, щоб жертви могли відстоювати свої права в цивільному та кримінальному порядку. По-друге, усунути явище анонімної ненависті в інтернеті. Тобто кожен, хто взагалі буде захоче хоч бодай десь написати коментар, він спочатку буде змушений надати згоду на те, що його дані будуть відслідковуватись. Вот.
Далі, запровадити рішення для жертв щодо захисту ай пі номера кривдника, щодо запиту ай пі номера кривдника, щоб мати можливість відстоювати свої права в суді. От. Тому, якщо, наприклад, ви зайшли, написали якийсь бруд на людину, от, наприклад, хтось заходить з моїх хейтерів, пише мені брудний коментар. Я думаю, ні, ну тут тяне на судову справу однозначно. Я роблю запит на YouTube і мені надають вашу ай пі-адресу. Я йду в поліцію і кажу, в мене є ай пі-адреса, в мене от є коментар, от конкретна ненависть, можете перевірити, будь ласка, знайдіть цю особу, притягніть до відповідальності, хочу з цією особою побачитись в суді. І фактично я зможу подавати в суд на кожного, хто е, проявляє ненависть до мене в інтернеті. Як думаєте, це покращить е, якийсь емоційний і моральний стан в коментарях під будь-яким контентом в будь-якій соціальній мережі? Я думаю, що однозначно так. Ви можете писати свою думку в коментарях. Але пам'ятайте, так? Далі. Покласти на адміністратора порталу або веб-сайту зобов'язання забезпечити ай пі-номер на вимогу потерпілої сторони протягом трьох днів з моменту повідомлення з зобов'язанням пізніше передати їх компетентному органу та запобігти уникненню видачі даних, е, видалення даних до плину часу. Далі. Запровадити нові рішення цивільних позовів проти анонімних виконавців, так званий сліпий позов, який ніби є справжньою цивільною відповідальністю винних осіб. Захищати підприємців від анонімної ненависті в інтернеті, яка завдає шкоди репутації компанії, так званих актів недобросовісної конкуренції. Запровадити соціальну е, превенцію в сфері протидії ненависті, мови ворожнечі в інтернеті, освітні обов'язки в школах та рекламні кампанії, які здійснюють центральні органи влади. Е, коротко ще, це, як на мене, дуже-дуже-дуже прям важливий момент е, щодо, щодо оцих е, позовів. Щоб не перезвантажувати суди, розпалювання ненависті буде переслідуватись через платне приватне обвинувачення. Тобто, якщо, наприклад, я побачив в себе десять коментарів, я можу їх або проігнорувати, або видалити, або піти в, власне, в поліцію, написати десять заяв, за кожну заяву заплатити якусь там символічну суму і кожного почнуть шукати. Якщо хтось захоче зловживати правом подачі позову, він понесе фінансові витрати, бо якби не буде жодного там складу злочину, не буде знайдено. Хто дійсно постраждає, тому витрати будуть е, відшкодовані. Тобто для блогерів, я скажу так, е, коли на них несеться якась там несанкціонована ненависть, можна Е, ще й на цьому буде заробити. Тому чим більше буде хейтерів, тим більше можна буде подати позовів, тим більше коштів можна буде відшкодувати. І навчити заодно спілкування в інтернеті тих, кого мама не навчила. Е, от. Вартість кожного позову поки що невідома, проте депутати зазначили, що це буде символічна сума, щоб запобігти необґрунтованим позовам. От і все. Через те, що інтернет став центром соціальної активності та є простором для повсякденного руху е, суспільства в багатьох сферах життя, таких як освіта, бізнес, розваги і так далі. Ем, це стосується всіх сфер життя, то концепція захисту прав, в тому числі особистих, набула нового змісту і виміру порушення, яких в інтернеті видається проблемою. Зараз насправді дуже і дуже багато ненависті. Надіємося, що Польща таки почне з цим боротись. Я вважаю, що це дуже круто, бо тих, хто заходить, починає писати якийсь бруд і думає, що він буде безкарним, це не можна просто так залишати. Кожен має в інтернеті відповідати по закону, точно так само, як це робиться і в реальному житті. Дякую за увагу. До нових зустрічей.